Такої ось пори хочеться на якусь часинку спинитися, стряхнути тягар повсякденності, озирнутися на звичайного перехожого. Хочеться, зрештою, просто замріятися, повернутися в роки далекої шкільної безтурботності. Ми наче встидаємося стати на мить сентиментальними, забуваючи, що самому собі можна вигадати казку, легку, невибагливу, десь зіткану із павутинок юначих марень, фантазій, уявлень. Інколи до незмоги кортить іншими очами подивитися на світ, особливо, коли він поринає у фазу своєї найприроднішої загадковості, яку дарує нам засніжене вечірнє місто. У сяйві місяця срібліють небеса. Кожна зірка — кришталевий янгол. По-дитячому так віриться в дива, мрії з янголами в кришталевім танго. Ніч на скрипці грає музику свою, аж дзвенить склепіння в піднебессі. В ритмі танго шлях молочний, стежка в'юн, мов смичка розчесане волосся. Нема ні сонця, ані снігурів, на парасолю наліпилась хвоя, порожніх шишок ржаві ліхтарі. Хитаються, запитуючи, хто я. Ти хто, іскра? А я старий ліхтар. Мене давно покинула наснага. Немає, мабуть, тяжчої іскар, ніж та, коли горіти мусить спрага.
Ніхто й ніщо на місці не стоїть. Усе в житті іде, усе минає. Зі свистом вітру час біжить, і тільки пам'ять вічність зберігає.
І тільки в ній ми юні і малі, і тільки в ній ми є самі собою, і тільки в ній наші минувші дні просякнуті довірою і любов'ю.
І з кожним днем наше життя летить, не обертаючись вперед, назустріч щастю. І з кожним днем наша душа тремтить, бо хоче знов в дитинства дні прекрасні.
І хай минають наші довгі дні, і хай пройдуть наші короткі ночі, лиш спогади залишаться на дні, бо пам'ятати щастя кожен хоче. Для когось це просто зима, а для когось вона настала в душі. В такий час серед засніжених вулиць хтось шукає самоти, а комусь конче необхідне товариство, інтимний шепіт чи звичайний діалог, або ж мовчанка, німота, лиш серця стук. І нехай за нас говорять самі силуети цієї романтичної ночі.